Сьогодні я досліджувала тему «Сучасні проблеми світової міграції населення». Сучасні проблеми, процеси світової міграції є однією з найголовніших причин усього світу. Причинами міграції можуть бути локальні або регіональні військові конфлікти, природні і техногенні катастрофи, епідемії, голод, низький рівень життя і політичні процеси та багато іншого. Вимушене безробіття, відсутність грошей, нестача матеріальних благ викликає те, що люди відправляються за кордон за цими всіми проблемами, через ці всі проблеми. Міжнародна міграція включає в себе дві основні складові – імміграцію та імміграцію. Під імміграцією, еміграцією розуміється виїзд з країни на постійне місце проживання, а під імміграцією – в'їзд в країну з постійним місцем проживання. Міжнародна міграція включає також процес репатріації – це повернення в країну громадян, які раніше виїжджали з неї. Майже всі індустріальні країни мають у себе емігрантів. Частина з них проникають через кордон, а частина залишаються по закінченню візи. Сучасна наука виділяє за хронологічною ознакою наступні види міжнародних міграцій: безповоротна, тимчасово постійна, сезонна і так звана маятникова. По плану: перше – це причини міграції, друге – нелегальна міграція, третє – расизм і міграція, четверте – положення мігрантів в умовах кризи. Які ж причини викликають міграцію, які небезпеки вона несе в собі? Міграція населення, переміщення населення пов'язані зі зміною місць проживання. Міграція населення пов'язана з процесами заселення землі, освіти і змішання рас і народів. Економічна з господарською, з господарським освоєнням освіт, землі, розвитком продуктивних сил. Соціальна пов'язана з більш повною реалізацією потреб населення в житлі, роботі. Основні причини міграції. Переміщення людей у пошуках кращого життя, втеча від місць ведення бойових дій, втеча від правосуддя. Серед причин міграції переважне значення належить соціально-економічним чинникам. Проте в окремі періоди в різних країнах висуваються на перше місце політичні, національні, релігійні чинники. Під час воєн основними контингентами мігрантів стають біженці та переміщені особи. Найпопулярнішою причиною міграції, звичайно, є міграція через пошук кращого життя. Мільйони людей щорічно переїжджають на постійне місце проживання в інші країни.
Найбільші потоки мігрантів направляються у Сполучені Штати і в Західну Європу. Основною найголовнішою причиною, основна найголовніша причина полягає в тому, що в багатьох країнах не престижно займатися брудною роботою і брудною і низькооплачуваною роботою. Тому вони змушені брати на роботу наших людей, які відправляються за пошуками кращого життя. Біженці знімаються з постійного місця проживання в пошуках мирного, безпечного місця. Також багато осіб біжать від переслідування правосуддя за скоєні злочини. Частка шукачів притулку у Є С за країною походження у дві тисячі чотирнадцятому році. Найбільше людей виїжджають з Сирії, на другому місці Афганістан, на третьому Косово. Далі також з Украї-, з України багато, багато, багато займають інші країни. Які ж є види міграції? Давайте розглянемо схему. Внутрішня міграція в межах однієї країни або регіону. Міждержавна, коли міграція передбачає переміщення людей у сусідні країни. Транснаціональна, що спостерігається у випадку, коли мігранти перетинають територію кількох країн, можливо, різними шляхами, але у певну кінцеву країну. Слід також зазначити, що країни, які мали в минулому статус метрополій, орієнтуються на імпорт робочої сили зі своїх колишніх колоній і залежних країн. Якщо в країни традиційної міграції, наприклад, С Ш А, Канада, Австралія, в дев'ятнадцятому столітті і першій половині двадцятого століття виїжджали виключно європейці, то в вісімдесятих-дев'яностих роках вони спричинили незначну частину мігрантів. Давайте розглянемо основні причини, що зумовлюють міжнародну міграцію робочої сили. Перше – це незадовільні економічні умови життя працездатного населення в країнах імміграції. Друге – стабільно високий рівень заробітної плати в основних імміграційних країн, центрах. Третє – порівняно вищий технічний рівень умов праці в країнах імміграції. Четверте – соціальні умови для більш повної реалізації своїх можливостей у країнах імміграції. П'яте – природні катаклізми в країнах імміграції і вищий рівень охорони навколишнього середовища у країнах імміграції. Шосте – політичні причини. Сьоме – воєнні причини. Восьме – релігійні причини. Дев'яте – національні причини. Десяте – культурні причини. Нелегальна міграція – це велика проблема. Чи мож, кожен, скажімо, що в день поступає багато повідомлень з інших країн, що не Без віз, без документів люди намагаються потрапити на землю е, обітовану, туди, де вони зможуть гідно жити. Е, Керівники багатьох країн світу стурбовані тим, що нелегальні мігранти роблять негативний вплив на соціальну, економічну і кримінальну обстановку, тому що орієнтована злочинність у всьому світі знаходить величезну кількість новобранців серед нелегальних мігрантів. Стаючи учасниками злочинних організованих угрупувань, колишні мігранти швидко набувають своє місце і завжди прагнуть до утворення груп співвітчизників, також залучених в злочинний бізнес. Діапазон цього злочинного бізнесу дуже широкий, починаючи від торгівлі контрабандою, закінчуючи наркотиками і тероризмом. Які ж мінуси в нелегальній міграції? По-перше, це загострюється міжнародна обстановка, є проблема підвищеного <clears throat> рівня криміногенності, наркобізнес, торгівля зброєю, проституція, викрадення людей, вбивства, грабежі, крадіжки і так далі. Нелегальні мігранти є основними правопорушниками. Ксенофобія – це природна людська властивість, настільки ж природна, як і цікавість. Останні десять років викликає тривогу швидке зростання числа е, випадків прояву нетерпимості, дискримінації, расизму та ксенофобії у формі відкритого насильства, якому піддаються мігранти практично в кожному регіоні світу. Як показують дослідження, расова дискримінація на робочому місці може чинити серйозний вплив на становище меншин і трудящих мігрантів і на майбутній розвиток і кар'єру інших людей. Фінансово-економічна криза, яка перейшла вже і в кризу соціальну, дає про себе знати в усіх сферах життя і діяльності європейських країн. У період кризи страждають усі. Останні чотири десятиліття потоки міжнародної міграції йшли тільки в одному напрямку. Рік за роком мільйони людей переміщалися з бідних країн в багаті, з сіл в міста. Сьогодні двісті мільйонів людей є іммігрантами, тими, хто ризикнув життям і станом, щоб уникнути смерті і знайти мрію. В найбагатших країнах перспективи працевлаштування невеликі, а заходи з протидії імміграції стають дедалі жорсткішими. Потенційні іммігранти з третього світу відмовляються від планів переїзду на північ, промислово розвинені країни. Експерти з імміграції прогнозують тридцятивідсоткове зниження міграції з півдня на північ в цьому році. Мабуть, ще більш істотно те, що хвилі іноземних робітників починають спрямовуватися додому. Інститут економічних досліджень у першому кварталі цього року Ірла- е, Ірландію, яка переживає депресію, можуть залишити тридцять тисяч робітників. А Малайзія, де прибуття і вигнання орд іноземних робітників давно стало значною справою, була змушена відправити на батьківщину близько двохсот тисяч іммігрантів е, з Індонезії після масового закриття заводів. Е, За прогнозами Всесвітньої організації праці, в цьому році е, рецесія залишить е, два- п'ятдесят два мільйони робочих місць по всьому світу. З- Результат: у найближчі місяці може бути звільнено за до половини з тринадцяти мільйонів робітників, які працюють на нафтових е, родовищах і в секторі послуг держав. Їм доведеться вирушати додому. У Японії, де пер- е, проблемою е, працюючих навіть е, де є проблемою працюючих навіть те, що заводи, е, де виготовляються марки Toyota, за останні чотири місяці десять з трьохсот сімнадцяти тисяч тимчасових робітників з Бразилії втратили роботу. За словами експертів з демографії, якщо дані тенденції триватимуть, то це може наблизитися до закінчення однієї з найдраматичніших е, розділів історії глобаліза... глобальної міграції. За словами експертів з демографії, якщо дані тенденції трима- триватимуть, то це може наблизитися до закінчення однієї з найдраматичніших розділів з історії глобальної міграції. Промислово розвинені країни, як правило, зустрічали їх з розпростертими обіймами. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років частка мігрантів у населенні земної кулі е, до, е, досягла значної рекордної позначки – три відсотки і залишилася на, на, на ній все попереднє десятиліття. Всього цього року в Європейському Союзі втратять роботу понад п'ять мільйонів осіб, а безробіття вже перевищило вісім відсотків е, працюючих, е, працюючого населення. Крім того, е, кра- всіх країн, включаючи Швейцарію. Відповідно, безробіття вдарило і по громадянам, які прибули до Західної Європи зі східних європейських країн. Цим безпосереднім е, значенням не залишається нічого іншого, як повертатися назад, де вони масово, в масовому порядку і роблять. Далі ми розглянемо діаграму діти заробітчан. Найбільше в нас залишається удома з матір'ю, це сорок чотири відсотки, бо тому що в них не, немає батька, батько поїхав за кордон. тридцять п'ять відсотків залишається з бабусею, це коли батьки їдуть е, за кордон обидвоє. чотирнадцять відсотків залишається з батьком і з сестрою, це або мама їде за кордон, або батьки е, їдуть за кордон. дванадцять відсотків залишається з братом, це батьки їдуть за кордон і брати залишаються. З дідусями залишається десять відсотків, а з тіткою чи дядьком залишається п'ять відсотків, це коли взагалі діти не мають рідних.
Е, Східно, е, в загальному справа в тому, що криза створює у країнах Східної Європи ті ж самі проблеми, що і в Західній Європі, але з додаванням ще більших труднощів і ускладнень.
Е, Я проаналізовую е, трудову міграцію в Україні. Майже у, у кожній країні тією чи іншою мірою відбуваються трудові міграції, що включають е, міграцію висококваліфікованої робочої сили. Це є досить великою проблемою. Саме для нашої країни ця проблема стала основною, основним інтересом. З проголошенням незалежності України процеси трудової міграції українців історично активізувалися. В першу чергу, стрімко міграційні потоки в Україні пояснюються послабленням соціально-економічного становища, бідністю, неможливістю себе реалізувати на батьківщині. Звідси випливає, що велика кількість українців, а саме більше жінок, які е, не можуть е, прогодувати свою сім'ю, а також надати е, певну освіту дітям, е, яка дуже багато коштує в нашій країні, виїжджають за кордон. На сьогодні, за різними оцінками, понад тридцять відсотків українців виїжджають за кордон. На початок дві тисячі десятого року, за даними різних джерел, за кордон виїхало понад сім мільйонів українців. Основна кількість українців працює у країнах Європи та Америки. В Аргентині де сто тисяч, в Бразилії сто п'ятдесят тисяч, в Великій Британії сімдесят тисяч, Греції двісті тисяч, Ізраїлі сто п'ятдесят тисяч, Іспанії чотириста тисяч, Італія понад п'ятсот тисяч, Канаді сто п'ятдесят тисяч, Росії три мільйони, Туреччині тридцять тисяч, Чехії чотириста тисяч громадян. З усіх громадян України, які мешкають за кордоном, владою країни перебувають нелегально, тому їх дуже важко підрахувати. Щодо нелегальної трудової міграції, то вона здійснюється під видом туристичних поїздок. До вісімдесяти п'яти відсотків усіх трудових міграцій виїжджають за кордон туристичними візами. При цьому, як правило, є великі труднощі влаштуватися на роботу, але їх це не цікавить, вони хочуть заробити. Дослідження причин нелегальної міграції українців показують наявність низьких бюджетних перепон в Україні. Міграційні процеси мають великі негативні наслідки. Наслідки відпливу висококваліфікованої робочої сили. Чому молодь виїжджає за кордон з України? сімдесят два відсотки не бачать хорошого майбутнього для себе і своєї сім'ї в Україні. сорок чотири відсотки мало платять. Немає можливості повноцінно реалізувати як професіонал. сорок Відсоток. тридцять чотири відсотки е, нестабільна політична ситуація. тридцять три відсотки за кордоном можна нормально е, заробляти, навіть маючи не е, престижну роботу. чотирнадцять відсотків за кордоном простіше е, почати свій бізнес. Явище відпливу умів властиве практично усім країнам, які стали на шлях економічного реформування, Осо- особливо там, економіка котрих не має можливості забезпечити відповідне працевлаштування фахівців, підготовлених наук- наукові установи. Численність фахівців, які виконують науково-дослідні роботи, за останні десять років в Україні скоротилися понад тридцять відсотків вчених, залишилися на своїх робочих місцях, фактично працюючи над, над замовленнями зарубіжних замовників. Але є позитивні аспекти трудової міграції. Завдяки їм до України йдуть гроші. Нещодавно дослід... е, науковці дослідили високу, що е, реально чотири мільйони наших заробітчан можуть щорічно приносити двадцять один мільйон доларів США. Не дивлячись на мізерні е, позитивні моменти трудової міграції, все-таки є позитив... негативні втрати великої кількості кваліфікованої робочої сили. Чисельні е, втрати е, українців їдуть за кордон. Е, Немає де працювати на заводах і підприємствах.
Отже, проблема міграції важлива сьогодні саме тому, що в ній укладено набагато більше масштабне питання співвідношення мінливості і наступності, питання більш масштаб... про те, якою мірою приступ... приступимо нехтувати одним на користь іншого. Ми різні, у нас різні поведінкові естригони, господарська етика, пісні, танці, обряди та вірування. Ми повинні дбати про те, щоб заподіювати один одному менше незручностей проявами цієї самої різниці. І вже очевидно, що гості повинні дбати про те, куди більше їдуть господарі.